Відомий мистецтвознавець, художник-реставратор, іконописець, волонтер та музикант Лев Скоп. Народився дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року у передмісті Львова на Знесінні. Лев та його брат Орест обидва зацікавилися малярством та мистецтвом. У підсумку обидва стали художниками. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році знайомий Скопа привів його до львівської майстерні, що розпочинала роботи у костелі Бернардинів. Піднявшись під купол цієї святині із правом виконувати реставрацію стінопису, Скоп зрозумів, що цим хоче займатися усе життя. З цього все і почалося. Потім було багато різних пам'яток, з котрими довелося працювати, як стінопису, іконопису, так і станкового малярства. У дві тисячі другому році Лев Скоп заснував творче об'єднання «Кактус», метою якого є продовження української національної малярської традиції у сучасному мистецтві. Лев усім наголошує, що не дуже розуміється на мистецтві, адже лише час визначає твір мистецтва. Тривалий час Скоп працював викладачем Львівської академії мистецтв, потім художником-реставратором у музеї Дрогобичина. Понад тридцять років Левко Скоп досліджує головну святиню Дрогобича – давню дерев'яну церкву святого Юра. Для цього він переселився у Дрогобич і у підсумку отримав звання почесного громадянина Дрогобича за свої здобутки. За словами Лева, пам'ятки творять феномен української культури у контексті інших національних культур Європи. Це синтез молитви і твору. Це притаманно молитовним націям, притаманно самодостатнім націям. Так, до прикладу, на Росії у Петербурзі архітектурні пам'ятки і малярство виконували виключно майстри з Італії і Франції, тому годі шукати у таких містах феномену національної культури. Лев Скоп – автор кількох десятків персональних виставок. Роботи зберігаються у музеях і колекціях в Україні та за її межами. Автор низки ікон, що знаходяться у церквах Західної України. Також автор іконостасів. Автор безпрецедентного арт-проєкту. Намалював триста шістдесят п'ять ікон Богородиці на кожен день року. Крім малярства, займається мистецтвознавчою науково-дослідною роботою. Скоп – автор досліджень з історії українського мистецтва. А перша його збірка лірики «Сон в електричці на межі підсвідомості» вийшла у дві тисячі п'ятому.
У дві тисячі тринадцятому виходять збірки «Ти було» та «Новий день. Старі люди». Крім цього, Лев Скоп – музикант і є учасником гурту «Чорна дебра». Іконописець Лев Скоп із дві тисячі чотирнадцятого року малює ікони для фронту. Він присвятив себе волонтерству. Малює постійно, зранку і до вечора, часто без перерви на обід чи прогулянку. Частину з них художник передає на благодійні аукціони. Волонтери вміло конвертують його роботи у тепловізори чи дрони. Частину ж бере зі собою у поїздки на фронт. На сході він спілкується з воїнами, привозить допомогу та дарує свої образи. Так і минає місяць його життя – два тижні вдома, два на фронті.
Я сиджу, малюю, везеш на фронт, хлопці хапають ікони, хочуть, там постійно мені говорять, що їх ікони мої рятують. А потім навіть от, ну, Курщина, знаєте, бої, комбат дзвонить, думає, Левко, ти розумієш, ми з оточення виходили, взяли ту ікону поперек і вийшли без втрат. Ну, зразу дзвонить до мене. Ну, значення, от, ну, розумієш, заряд енергії, гордість за себе, що, значить, я даром не живу.
З того часу Левко Скоп віддав на благодійність та подарував понад шість тисяч ікон. Від маленьких образків, намальованих на дощечках з покрівлі старих церков, до великих ікон, які стали б окрасою будь-якої домівки. Найбільше волонтери виручили за його роботи.
В Чикаго за десять тисяч доларів, а у Львові на аукціоні триста тисяч. Я не втомлююсь. І то та віддача йде колосальна. Ти знаєш, яке велике щастя бути потрібним. Це, по-моєму, більше немає. Тебе розуміють і ти потрібний. Ну, вище не буває щастя. Мене Левчиком не називали так багато разів за останні роки, як на фронті. Чекають, тішаться.
Раніше митець частіше писав на гонтах та дошках, які вдавалося зберегти після ремонту старих церков. Тепер же майже всі його полотна – це дошки, які привозить з поїздок на фронт. Незвичне полотно, непрості фарби. Левко Скоп використовує середньовічну технологію.
Ти сажа, звичайна сажа, попіл. Комені міг нагребти, але він хотів відтінок, бо чорний має багато відтінків. Вони брали виноградну лозу, палили, розтирали, і виходила виноградна чорна.
Не згорить і пам'ять про усіх загиблих воїнів Дрогобицької громади. Їхні імена житимуть у молитвах. Лев Скоп став ідейним засновником пантеону українських героїв у Новошичах. У цьому селі неподалік Дрогобича занепадав костел, якому наступного року буде сто літ. Потрохи храм реставрують і наповнюють сенсами, відбитками сучасної російсько-української війни. Незалежно від віри та конфесії, до пантеону постійно приїжджають наші захисники та їхні родини. Це місце пам'яті, місце спокою та надії.
І вже дванадцять років художник творить заради нас усіх, заради перемоги. Навіть свої уродини Лев Скоп відсвяткував на фронті, серед людей, яких так сильно цінує.